Нашу Карину Олексіївну вчора вже теліпали, як постіраний кульочок на вірьовці. Всі зірвались, дзвонять. Де наш виноград? Де наш виноград? Уже ж треба садити, ми замовляли два місяці назад. Та хоч шість. Виноград рано не копається. Сьогодні десяте жовтня, і ми тільки сьогодні-завтра починаємо його копати. Тобто через десь днів сім будуть тільки починатися десь відправки по винограду. Смородина, агрус, ожина ми вже відправляємо. Пару днів як почали, а це тільки починаємо копати. І по винограду це нормально. Там ще говорять, по-свойськи може відправити нам раніше. Ну типа ж уже холодає. Як же ж його? Та по винограду нема по-свойськи. Рослина вона ж не питає. Виноград це не картошка, його в серпні не копають. Ми б раді були викопати, у вересні перехреститись і забудь. Ну, на жаль, воно так не працює. І часу тоді у нас було більше. Нормально, можна. Ну, вона ж має визріти, максимально вистояти, щоб потім у вас воно мало максимальні шанси жити. Працюємо, Карина Олексіївна на зв'язі, я на лопаті на фітнесі з батьком, до речі, він там лопату щось почав вганять, пробує.